Так, сьогодні працюю над перекриттям, над заробленням перекриття біля коміна. Я його зробив із профілей по гіпсокартону. Направляючі профіля було де прицепити, прикрутити до дерева. Зробив дві рамки, одну по наружу, другу по внутрі. При цьому постарався зберегти відстані до стелі. По протипожарних нормам треба зберегти відстань тринадцять сантиметрів до негорючих матеріалів. Ці відстані збережені. Ось тут я не захотів видаляти одну лагу, на якій <clears throat> крепиться глина. Тому я взяв і засунув сюди азбестовий картон. Закрив цю лагу азбестовим картоном. Зараз оці всі проміжки я перекрию ще жестю і зверху закладу мінвату. А зверху побачимо, ще не, не рішив, чим я зароблю, щоб можна було ходити по стелі, чим зароблю простір над мінватою. Все ось так вийшло зашити профнастілом. Тепер можна вилазити наверх, заробляти все ватою. А тут, коли буде робитися потолок, тепер вже буде до чого обшивку прикріпити. Ось так виглядить пройом по цю сторону на горищі. Значить, зараз моя задача состоїть в тому, щоб ще більш краще обмазати оці часть глина пісок, бо тут солома, це вважається якби полугорючий матеріал. Його треба відділити по інструкції. І отут, де жесть, я хочу зробити на всякий случай Теж відділити глина, пісок і кирпичики, щоб не просипалася мінвата, якщо вдруг прийдеться зняти оцю жесть е- для монтажа потолка. В общем, поїхали працювати. Ось так вийшло зробити проміжки між профілями, кусочками кирпича і розчину глинопіщаного. Так як я казав, це для того, щоб не просипалася мінвата всередину. Не зараз, не тоді, коли, можливо, прийдеться зняти жесть, яка внутрі. Зараз буду нарізати мінвату великої плотності, пресовану, і заповнювати цей простір мінватою. Тут якраз останеться воздушна прослойка, а сюди мінвата приклеїться. А всі остальні проміжки, які не закриє пресована мінвата, позапихаю м'якою мінватою і буду далі придумувати, чим закрити верхній простір, щоб можна було ходити. Отак вийшло утеплити мінватою. Понарізав куски, а тут по краях м'якою мінватою позапихав, уплотнив. Тепер треба придумати якийсь каркасик зверху, щоб можна було зрівняти з поверхнею і щоб можна було по ньому ходити. В общем, рішив я <clears throat> залити бетоном. Уложив все на стекловату обрізки із кирпича і залив це все густим раствором цемент, піщано-цементного раствору. Я так його наляпував, щоб воно туди зайшло між кирпичі, потім вдавив <clears throat> мастерком. Воно зразу схват... е... кирпич вбрав влагу, так що влага туди майже не попала у стекловату. А якщо дещо й попало, то від коміна, від потолка воно швидко висушиться. Так що ось я зараз нажимаю, сутки постояло, мертво. Воно Тут е, приклеїлось до глини, приклеїлось до коміна. В общем, получилось дуже класно.